З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року дослідження в Антарктиді проводить Інститут геологічних наук Національної академії наук України. На станції Академік Вернадський з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працюють українські вчені. Вони досліджують льодовики, геологічну будову, клімат, прибережні води, вплив суворих природних умов на організм людини. Було зроблено наукові відкриття, зокрема, знайдено бактерії, які активно поглинають важкі метали. Винайдено новий спосіб уточнення прогнозу землетрусів. Україна – одна з понад сорока країн світу, яка має постійну станцію в Антарктиді, що функціонує цілий рік. Найбільшою науковою станцією є Макмердо, що належить США. Антарктиду щорічно відвідує майже шість тисяч туристів. На Антарктичному півострові є туристична база і аеродром. У дві тисячі дев'ятнадцятому році українські дослідники знайшли льодову печеру, яка має кілька озер та річку. Загальна довжина ходів у трьох ярусах печери близько двохсот метрів. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року Національний антарктичний науковий центр та установа дослідження та інновації Велика Британія, куди входить Британська антарктична служба, підписали акт про купівлю Україною криголаму Джеймс Кларк Росс, що пізніше отримав назву «Ноосфера» для здійснення Україною наукової роботи в Антарктиді. Ноосфера – це справжній плавучий науково-дослідний інститут, який дозволяє охопити дослідженнями дев'яносто відсотків площі океанського дна. На його борту вісім лабораторій, де одночасно можуть працювати до півсотні науковців. На ньому можна здійснювати роботи в будь-якій точці Світового океану і прокладати довгі маршрути завдяки автономності плавання до двох місяців.